Привіт-привіт! Запрошую вас на курс «Психологія для HR. Від емоцій до мотивації». Сьогоднішній бізнес, сьогоднішні виклики, вони диктують нам суворі умови. Вони вже вимагають, щоб ми не просто були там спеціалістами, що розвиваються, розвивають персонал та виконують якісь HR-процедури. Вони вже бізнес очікує від нас психологічної зрілості, обізнаності, емоційного інтелекту. Вже сьогодні очікується від нас більше, ніж просто процеси. Ми вже всередині компанії маємо бути якоюсь стабільною острівцем стабільності, розуміння. І тому такі якісь компетенції, як емоційний інтелект, психологічна обізнаність, вони перестали бути soft skill. Вони вже стали просто дійсно необхідними для роботи. Саме тому я запрошую вас на курс, на якому я детально на лекціях розбрала наступні теми: емоційний інтелект, мотивація, конфлікти, комунікація та корпоративна культура. 5 лекцій, з яких ви дізнаєтесь реальні практичні інструменти, які допоможуть вам у вашій роботі, допоможуть вам щодня. І також є шоста лекція, це лекція про сценарії, це бонусна лекція, вона буде доступна не всім, а лише тим, хто готовий напружитися та отримати максимум. Але хочу ще розказати, що на цьому курсі дуже важливо виконувати домашні завдання, тому що саме домашні завдання, вони допомагають інтегрувати ось ці моделі якісь, да, психологічні у вашу роботу. Тобто так побудовано, таким чином побудовані домашні завдання, що саме завдяки розгляду кейсів і отримання фідбеку від мене ви зможете побачити десь ваші сильні зони, да, а десь ваші зони розвитку. Тобто, що саме має сенс підсилити, де саме на що звернути увагу. Можливо, щось просто випадає з вашого поля зору. І саме це є можливість розібрати і почути мій фідбек, і якось вже сформулювати якусь думку, враховуючи його. Трошки розкажу про себе, хто я і чому я вирішила розробити та записати цей курс. Мене звати Юля Бадер або Юліко.
Я психолог, психотерапевт, організаційний консультант та HR-коуч. Колись близько 15 років я працювала HR-спеціалістом на різних посадах, в різних сферах, тобто і в IT, я була і рекрутером, і HR-директором, і HR-дженералістом, ким я так тільки не працювала, і в IT, і в аптеках, і в рітейлі. От. І потім я пішла навчатися психології, і в мені було дуже складно насправді інтегрувати ось ті психологічні моделі, які я отримувала на навчанні, інтегрувати їх в мою практику. Для мене це було справжнім челенджем. І тому зараз я приділяю багато уваги саме інтеграції. Звісно, є живий курс, я веду живий курс з психології, так само з HURMою. І там ми дуже багато часу, уваги приділяємо інтеграції, тобто спілкуємось, обговорюємо кейси, реальні розбираємо. Зараз, звісно, це курс в записі, який ви можете передивитися в зручному форматі, в зручному для вас темпі, але якщо все ж таки ви знайдете час, сили і цікавість виконувати домашнє завдання, то вони так само будуть допоміжними для інтеграції. Тому що інструменти є, а що з ними робити? Ну, ось це насправді питання. От. Тому, якщо ви зацікавлені в такому форматі, якщо ви зацікавлені в такому навчанні, то тоді що робити? Реєструйтеся, то розвивайтеся. Побачимось на курсі. Па-па!